Циклічність – це процес, що розвивається не по колу, а по спіралі, бо кожний виток – це новий рівень на тлі загального розвитку і поступального руху. Група витків утворює цикл наступного порядку. Наприклад, повсюдне розорювання земель і вирубування лісів призводить не тільки до погіршення стану ґрунтового покриву, а й до зміни гідролого-геологічних умов, скорочення кількості атмосферних опадів, зміни біоценозів. Так, антропогенний вплив на один компонент природної системи – ґрунт – викликав зміну стану всієї системи. Єдність географічної оболонки виявляється в тому, що локальні зміни відображаються на всій оболонці. Наприклад, появу кислотних дощів, які підкислюють ґрунти, спричиняють переважно перенесення сірчаних і азотних сполук, викидів промислових підприємств у повітря. Тож антропогенний вплив на атмосферу в одному місці географічної оболонки позначається на ґрунтовому покриві в іншому.